Світло прийшло до своїх, та свої його не прийняли. Коли ж хто прийняв його, тим дало змогу дітьми Божими стати. В неділю, яка минула, третю неділю по зісланні Святого Духа, ми чули початок Євангелія від Матея: якщо око твоє світле, то все тіло твоє буде у світлі. До приходу Ісуса Христа приходить світоч Іван Хреститель, який чітко вказує на те, яким чином можна прийняти це світло. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Отже ж, перший крок прийняття світла – це є щире, глибоке покаяння, цілковите зосередження на собі самому, на всьому своєму внутрішньому стану. Що робить чесний, славний пророк і предтечий хреститель Іван? Він іде в пустиню. Він готується через піст і молитву, в глибокому покаянні проповідувати саме покаяння. І тому величезна кількість, яка приходить на ріки Йорданські, щоб прийняти з рук його хрещення, починають каятися, перемінюватися. Апостол Павло каже в сьогоднішньому посланні, що там, де не сподівалися, люди навертаються і приймають Слово Боже. Сьогоднішній уривок є дуже цікавий з двома такими моментами. Перше, Христос говорить про дитят. Ті, які вірують у Слово Боже і щиро його приймають, як каже Христос у притчі про сівача, вони подібні до тих дітей, які щирим серцем дитячим приймають Бога. І коли потрібно, вони тішаться, радіють.
А коли потрібно сумувати, вони плачуть і співають жалобної, каючись у своїх гріхах. Тобто, повернімося до вчорашніх наших роздумів. Вони приймають своє життя як дар із рук Отця Небесного. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть, оцей чоловік ненажера й п'яниця, приятель митарів і грішників. Людина є постійно у своїх пошуках. І постійно вона незадоволена через, завжди через когось, забуваючи при, при тому те ж найважливіше, що покликання дане їй від Бога. Перше – жити і розвивати своє життя, не зважаючи ні на кого, не шукаючи в комусь недостатків, але цілковито зосереджений на собі, залишаючи оце минуле, можливо, не завжди доброякісне, визнаючи свої минулі упадки, людина встає і рухається вперед. Для чого? Шукаючи світла, мудрості, яка приходить від Бога, визнаючи свої слабкості, лише таким чином Бог може скріпити нас і зробити нас сильними. Бо людина, яка постійно шукає щось, а дуже часто власного задоволення своїх потреб, натішиться чудом чи діянням Бога в своєму власному житті рівно скільки, скільки вона може це сприйняти. І відразу забуває. Як і добрі вчинки, коли хтось тобі зробив добре. Рівно скільки, скільки мені потрібно. А чому? Бо тому що духовність цієї людини дуже маленька, дуже мізерна. Вона не здатна дивитися на світло, так як людина не здатна дивитися на сонце. Вона може дивитися на сонце скільки, скільки очі можуть витримати.
Таким чином, Христос запрошує нас до глибшого пережиття свого власного життя, переоцінити самого себе. Можливо, я недостатньо себе дооцінюю, а можливо, я занадто себе переоцінюю, при цьому принижуючи гідність і життя інших людей. Не можемо бути короткозорими. Ми повинні дивитися далеко крізь призму Христа, який все про все турбується, а зокрема про життя людини. Амінь.